За два дні розпочинається передріздвяний піст Пилипівка, який триватиме шість тижнів. Православні закликають на час посту повністю відмовитись від їжі тваринного походження. У греко-католиків та католиків харчові вимоги дещо послаблені.
Реально строгий піст, такий без м'ясу і набілу, є саме на вечері Різдва Христового, шостого січня, тобто святвечір, це такі виключно пісні страви. В інший час, очевидно, п'ятниця без м'яса і середа вже за вибором.
Більше сорока відсотків відвідувачів львівських ресторанів та кав'ярень дотримуються посту, тому вже з років п'ять поспіль ресторатори оновлюють основні меню пісними стравами.
Враховуючи інтереси наших гостей, дехто з них постить, тобто спеціально для них ми розробляємо пісне меню, яке складається в основному з рибних страв або овочевих різних страв, закусок, салатів.
Крамниці та супермаркети теж змінюють асортимент товару. Приміром, зменшуються обсяги продажу м'ясних продуктів, натомість більше риби.
Збільшилося, можна сказати, можна сказати, в десять-п'ятнадцять відсотків. А так як ми, ми ще стараємося ближче до посту для людей робити всякі акції на рибу, ну, збільшився, збільшилося, набагато збільшилися продажі, продажі риби.
Якщо від м'яса галичани ще відмовитись на певний період спроможні, то від алкоголю ні. Піст не піст, п'ють практично однаково.
У зв'язку з постом тенденція з продажу алкоголю не змінюється. Ну, вона може коливатися від одного до двох відсотків в розрізі групи. Ну, але цей відсоток переважно переходить на вино і, відповідно, трошки більше купляють вина.
Духівники кажуть, зміна раціону – аспект корисний і потрібний, але піст – це насамперед очищення душі. У ці тижні треба частіше відвідувати церкву та проводити час у молитвах. Є люди, які на час посту, окрім зміни раціону, позбавляються на певний час і шкідливих звичок. За словами духівників, такі короткотривалі зусилля над собою також є корисними. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.